Українська мова, лагідна, святкова, й будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як
Ну, що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать од Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди.
Нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Все ворог рве, та залишилося слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
До серця кадиться дорога, за, за долею України я борюсь. З молитвою звертаюсь до Бога і мовою українською молюсь.
Милостивий, ти нам дав ту мову красну, понад мовами найкращу, нашу рідну, нашу власну.
Тою мовою співала нам маленьким наша мати, тою мовою навчила тебе, Боже, прославляти.
Ми можем величатись перед світом, бо між мовами ця мова, мов троянда поміж цвітом.
Хоч би хто напустував нас, хоч би хто посмів грозити, дай нам силу, дай відвагу рідну мову боронити.
Бережи небес, владико, хай буде по твоїй волі, щоб та мова гомоніла вільно в хаті, церкві, школі.
Дав діждати пошанівку рідного святого слова, щоб цвіла на славу Божу наша українська мова.
Добрий день, дорогі українці! Мене звати Женя. Я живу в Німеччині. Я вивчаю українську, німецьку мову. Я українець. Я ціную свою історію. Я плекаю свою мову. Я обожнюю свій народ. Я пишаюсь своїми воїнами і люблю Україну.
Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших мову, хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько. Ти не будь в своїй державі яничаром, що несе в країні лихо і покару, мову продає, що від дідів зосталась, віру віддає чужинцям на поталу. Але станем ми пліч-опліч проти змови, занедбати не дамо своєї мови. Всі ми патріоти неньки України, в нас вона одна і мова в нас єдина. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ.